Японські, німецькі та швейцарські класичні годинники. У короткому огляді роздивлюсь з вами годинники від Orient, Zeppelin та Hamilton, котрі виробляються саме у цих країнах. Orient мене прямо порадували своїми новинками. Я вже зібрався ставити на них крест, а тут такий гарний оновлений дайвер Mako у класному дизайні з новим безелем із нержавіючої сталі та чудовими характеристиками за адекватну ціну. Порадувала і новинка Revival, котра стала перевиданням культової моделі Super King Diver 70-х років минулого сторіччя. Дійсно класний вінтажик. Ну і Bambino – це завжди мед на серце, культовий дизайн, культова модель, просто неможливо сказати про них щось погане. Німці Zeppelin, як завжди, показали стабільність у дизайні та у якості. По суті, на сьогодні це самі доступні годинники серед німецьких, але від того далеко не погані. Такий міцний середнячок, як то кажуть. І коктейльні Hamilton Jazzmaster з супертонким корпусом лише 8,95 мм. Я готую повноцінний огляд на всі ці годинники. Якщо вам цікаво, переходьте на мій канал FeelTime та підписуйтесь, скоро там все анонсую.